Я була на консультації, значить, ПРАВОВА ПОЗИЦІЯ, значить, з питання СЗЧ і направлення на ВЛК.
Чи все вам сподобалося? Які ваші враження?
Мені все сподобалось, мені все розказали. І дякую, що є такі підприємства, які можуть решить наші вопросы.
Скажіть, будь ласка, в кого ви були на консультації?
Андрущук Анастасії Руслановни.
Задоволені?
Так, на 100%.
Добре, дякую вам за відгук. Дякую.
Задоволена.